Так, друзі, я вже приїхав. А вас прошу поставити пальці вверх, написати коментарі та підписуйтесь на Instagram. Можливо, наступного разу поїдете зі мною саме ви. А ми погнали. Всім добрий ранок, друзі. З вами Shwepps. Фух, п'ята година ранку. Як ви бачите, на вулиці ще відносно темно. Сонечка ще не видно. Самому цікаво, так як у мене вже це така стабільна, стабільна покатушка зранку. Я не тільки по вихідним їжджу, а й в будній день о п'ятій ранку. Ну, загалом, їдемо на гору Остриця для сходу сонця. Погнали. Горки знов починаються. Я ще їх люблю. Ой, як я дрова. Вже ось так ось гарно. Сонечка ще немає. Фух. Але вже потрошку зарево від нього є. <clears throat> Наскільки я дивився е, по прогнозам, то підйом сонця якраз о п'ятій сорок сім. Зараз у мене п'ята двадцять п'ять. Тобто у мене ще є двадцять хвилин. Я максимально пробую до цього часу встигнути. Зарево є, сонця ще нема. Тому печемо. Я встиг. Я встиг. Гора Остриця. Краса просто. Просто нереальна. Особливо зранку. І сонечко воно виглядає.
Просто кайф. Але я встиг. Максимально встиг. Приїхав до того. На вулиці, до речі, про- прохолодненько так. Ранки стають, ранки. Зранку стає доволі таки свіженько. Ну що ж, <clears throat> я перекусив. А тепер треба вирушати додому, тому як ще сьогодні треба встигнути на роботу. Зараз у нас, подивимось, скільки? шість нуль дев'ять. Ой, їхати додому мені близько двадцяти кілометрів. Тому я погнав. Але ж все-таки, ну це кайф. А ну, хто згоден, поставте. Палець вверх поставте, якщо вам подобається такого плану. Часопрово... Часопроводження. Це просто. Просто ти сів десять хвилинок, зарядився зранку. І тепер цілий день можна газувати знову. Все. Я погнав. До нових включень.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget. 'Cause I gave you my whole life, and instead you gave me nothing.
Ну що ж, я вже на під'їзді. На роботу я встигаю. Ну а вам, друзі, гарного дня. Якщо є бажання, хто місцевий з міста Обухів, приєднуйтесь. Вівторок, четвер в основному їжджу о п'ятій ранку. П'ята, п'ята тридцять. Так що приєднуйтесь, буду радий компанії. Все, всім гарного дня, всього найкращого і до зустрічі. Всім пока.